Дилер зброї. На Сумщині виявили молодика, що торгував боєприпасами та гранатами. Загалом у чоловіка знайшли більше тисячі патронів. Що змусило екс-атовця порушувати закон? Дивіться далі.
У Шостці правоохоронці виявили чоловіка, який торгував зброєю. Під час обшуку у квартирі, яку він винаймає, знайшли арсенал боєприпасів.
В ході обшуку- обшуків було вилучено більше тисячі е, патронів різного калібру та шість гранат.
Ще кілька боєприпасів знайшли вдома у товариша підозрюваного. Власник будинку каже, сумки зі зброєю приніс його друг не так давно.
Принес, просто попросил, чтобы побыли вещи эти. Я не знал, что там находится. Абсолютно не знал, что там находится, что там вообще.
Інший товариш торговця зброєю розповідає, до незаконних дій того змусила фінансова скрута.
Заробити гроші. У нього долгів багато, він сказав.
Тобто він реально заробляв, продавав ці гранати?
Ну да.
Наразі арсенал зброї вилучили. Чоловіку загрожує до семи років позбавлення волі. Марія Бульдович, новини С Т С.